Сьогодні напередодні З Н О хочеться поговорити про те, як же визначати службові частини мови, адже це зазвичай додає учню найбільше труднощів. Коли ми бачимо маленькі слова, визначити, яка це частинка мови, дуже важко, адже вони не відповідають на запитання. Як же ж тут буде? Для цього варто пам'ятати, що службові частинки мови завжди для чогось служать. Наприклад, прийменник. Він поєднує слова у словосполучення чи речення. Що це означає? Що якщо я прийменник викину з речення, то слова в ньому просто розсиплються, тобто речення втратить свій зміст. Наприклад, вийти на подвір'я. Вийти подвір'я. Немає зв'язку. Росте попід горою. Викидаємо попід. Росте горою. Отже, коли ми шукаємо прийменник, пам'ятаємо, головне, закриваємо слово пальчиком або викидаємо його із речення. Якщо речення втрачає зміст, значить це прийменник. Якщо ні, значить це або сполучник, або частка. Сполучник. Сполучає. Що він може сполучати у нас? Це однорідні члени речення або ж прості речення в складне. Якщо маленьке слово стоїть між двома іменниками, прикметниками чи дієсловами, наприклад, червоний чи чорний, значить це сполучник чи буде сполучник. Якщо ж воно стоїть між двома граматичними основами і ще перед ним стоїть кома, і це слово не відповідає на запитання, значить воно буде сполучником. Частка. Частка надає словам певного відтінку. Наприклад, беремо речення «Тільки Сергій з мамою поїдуть на море». Слово «тільки» обмежує. Нехай Сергій з мамою поїдуть на море. Слово «нехай» спонукає. Сергій з мамою не поїдуть на море. Слово «не» заперечує. Так, Сергій з мамою поїдуть на море. Слово «так» стверджує. Зверніть увагу, що після «так» завжди ставиться кома. Сергій з мамою таки поїдуть на море. Слово «таки» виділяє або підсилює.
Отже, пам'ятаємо, якщо у нас просять визначити службову частинку мови, ми починаємо з прийменника. Закриваємо пальчиком або викидаємо слово з речення. Якщо речення втрачає зміст, це прийменник. Якщо ні, значить це або сполучник, або частка. Тут у нас є крок два. Дивлюсь, де стоїть маленьке слово. Якщо між двома іменниками, між двома прикметниками чи дієсловами, простіше, між однорідними членами речення, значить це сполучник. Якщо ні, дивлюсь другий варіант. Чи речення просте чи складне? Якщо речення складне і маленьке слово у мене не відповідає на запитання і поєднує дві граматичні основи, значить це буде сполучник. Якщо ні, значить частка. Все, що не є прийменником і сполучником, буде часткою. Хитрі слова. Слово «що». В одному випадку воно у нас може бути сполучником, в іншому – займенником. Як же розрізнити? Якщо що сполучник, він не буде членом речення. Якщо що займенник, він буде членом речення. Як не запутатись? Тут просто використовуємо спосіб заміни. Якщо що можна замінити на який, яка, яке, значить це займенник. Якщо ні, значить це сполучник. Наприклад, я знаю, що ти вдома. Слово «що» пробуй замінити словом «який». Я знаю, який ти дома. У реченні спотворився зміст. Значить, що буде сполучником, бо замінити його на який без втрат неможливо. У реченні зустрінемось біля верби, що росте край ставу. Що дорівнює яка? Значить, воно у мене буде займенником, хоч і сполучає прості речення у складне. І, звичайно, якщо речення у нас буде питальне, наприклад, що ти робиш, то що завжди буде тільки займенником. Хитрі слова такі, як поблизу, навколо, поруч, коло, край. В одному випадку можуть бути у нас прийменниками, в іншому можуть бути прислівниками чи іменниками. Як же знати? Якщо поблизу, навколо, поруч, коло, край дорівнює за значенням слову біля, ми його можемо замінити, значить це у нас буде прийменник.
Якщо ж ні, значить це буде прислівник або іменник. Наприклад, розташувалася поблизу і сіла поблизу мене. Розташувалася поблизу, розташувалися біля, незавершена думка. Значить, замінити не можна. Тоді розташувалися поблизу, поблизу буде прислівником. Сіла поблизу мене. Поблизу можна замінити на слово біля. Сіла біля мене. Значить, поблизу буде прийменником. Такі слова, як чи, то, у нас можуть бути або сполучниками, або часткою. Як же розрізнити? Наприклад, беремо речення «Чи вийдеш ти гуляти?» У даному реченні «чи» стоїть на початку речення. Воно не поєднує ні два іменника, ні два дієслова, ні два прикметника. Значить, це буде частка. У другому реченні ти обрав історію чи математику? Чи поєднує історію і математику? Два іменника. Отже, це будуть однорідні члени речення, а чи буде сполучником. Знання то сила. У даному випадку слово то стоїть між підметом знання і присудком сила. Перед ним є тире. Значить, слово то у реченні сто відсотків буде частка. У реченні то пронесеться над болотом чайка, то промайне бистрий чибіс. То поєднує дві граматичні основи. Пронесеться чайка, промайне чибіс. Значить, то буде сполучником. Тим паче, воно повторюється двічі. Ось і все. Бажаю вам успіхів при складанні З Н О.